Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, зараз ось ці наші чотири нові міста, хоча, по ідеї, ось це можна навіть вважати за окремі міста, ось ці два. Але при цьому і можна ось це все вважати одним. Коротше, ось це все у нас працює. І нам, насправді так кажучи, треба просто чекати. Нам зараз нема сенсу розростатись, нам треба набирати населення, тому що мені треба населення більше сюди, щоб воно все працювало. Я виробляв більше деталів. Нам треба більше працівників сюди. Ну, поки що стільки, скільки є, вистачає, але теоретично. Слухайте, ви переробляєте нафту? Вони переробляють нафту, вона не збирається. Або вона збирається, але я цього не помічаю. Ні, вона не збирається, вони переробляють всю нафту. Ми качаємо її на повну потужність. Тобто, теоретично сюди можна підвести ще ось цю нашу лінію нафти. Нафту звідси, нафту звідси. Наскільки можливо, звичайними насосними станціями, а потім тільки з підземними почну працювати. Колись пізніше. Так ось так. Насправді кажучи, можна навіть вивести звідси. На жаль, через дорогу не з'єднати. Для цього потрібна підземна насосна станція в будь-якому випадку. Ти не з'єднаєшся? А. А. Так, окей. А як з надземною з'єднати з підземною? Вау, тут є підключення до іноземного трубопроводу. Так, зачекайте, я вибачаюсь. А як працювати з підземними? Ой, я випадково електромережу зруйнував. Нічого страшного. А, ось підземний трубопровід. Все нормально. Побачив. Насосна станція, а далі підземна насосна станція. Чисто, щоб перевести через дорогу. Потім піти ось сюди і тут також через дорогу переведемо. Ой, щоб поки що не буду. Так, здається, сюди можна? Воно дотягнеться? Дотягнеться. Чому воно не показує з'єднання? Це мене дратує. Типу я не можу зрозуміти, на яку відстань будувати. Все. Далі звичайні насосні станції. Ти з'єднаєшся? Це треба також підземними з'єднати. Зачекайте. Ви знущаєтесь, між вами також можна підземною трубою. А який сенс від підземної насосної станції, якщо можна і між вами підземною трубою з'єднувати вас? Угу. Нафту заведемо сюди. Так, а вас двох. Так, просто підземний трубопровід можна було провести. Класти. Прекрасно. Яке дурне. Яке я дурне? Так і зараз тут буде більше пального. Давайте одразу побудуємо. Так, насправді сюди б вивести окремо 2 мегаваттну мережу, щоб я був впевнений. А, окремо, так, у нас вже є ось сюди йде 2 мегаваттна. А, коротше, я її використаю. І введу окремо сюди. Трансформатори є, а тепер відгалуження. Проти кожного з трансформаторів. Це є. Розгалудження зараз буде ось тут. Є. Мені здається, десь важливо. Ось тут електромережу зруйнував. А, але я її повернув. Все під контролем.
Ця нафта поїхала вже. І ось так. І ще нафта поїхала. Намагаюсь по повній привозити сюди нафту. Якщо б ти ще не збиралась, накопичувалась, це було б прекрасно. Ось так трохи, прям трохи накопичувалась. У нас, до речі, навіть міні-черга стоїть. Міні-черга. Мені здається, вони вдвох просто бітум завантажують. Але так, виробляти ми почали ще більше. Як це прекрасно. У нас $1 мільйон. Нам вдалося назбирати $1 мільйон. Так, але питання до вас. Тут детальки також почали накопичуватись. Це значить, що загальна кількість працівників збільшилась. Тут 101 людина, тут 100. Сюди хтось переїжджає. Прикольно. Але це каже, що тут можна ще дві машини на експорт пустити. Окей. Одна деталька сюди, в Бровари. Інша ж завантажує детальки і їде аж в Миргород. Так, це є. Це є, це є. Мені ще цікаве дослідження. Тому що в нас явно нема досліджень. Виробництво автомобільної техніки. Або газотурбінна електростанція. Давайте спробую спочатку сюди вийти. І. Ось тут у нас детальки, які спокійно теоретично можна навіть вантажівками перевозити з місця на місце. Бо вони самі по собі повільно виробляються, але вони величезної вартості. Типу, вони багато коштують, але повільно виробляються. Що логічно. Але я поки що не можу ні в що з цього вийти. Автомобільний завод. Тобі пластмаси потрібні, тканини, електродеталі. Тканина. Пластмаси і тканина. Треба зробити окреме місце, де під виробництво тканини і пластмаси. Це буде десь окреме місце. Ну і електродеталі, але на електродеталі треба пластмаси і механічні деталі. А, ні, це не те. Ось завод електродеталей. Мені потрібен пластмаса, хімікати, сталь. Окей. Хімікати. Хімічний завод. Ні, це не те, пластмаси. Граничне споживання. Тобі 3 тонни хімікатів і 27 тонн нафти треба. Ти виробляєш 7 тонн нафти. Максимум. А тобі треба 27. Це... І скільки працівників? 60. У, дивіться, ми... У нас купа тут. Ну, блін, я просто не хочу, щоб цей завод не на повну потужність працював. Я хочу, щоб він на повну потужність працював. Тупо свідомо робити так, щоб завод не на повну потужність працював. Я, типу, витратив на нього гроші, підвів купу нафти. Тепер подивимося, ще, де ще нафта, яку я не використовував. Ха. А прикол в тому, що з цим містом все одно є нафта. Ось тут. Яку якраз таки можна і використати для хімікатів і пластмаси. Ще раз. У нас є пластмаси. На пластмаси потрібні хімікати, окей. Хімікати. Хімічний завод. Гранична кількість продукції за один трудодень 0,81 максимум, коли ти 3 тонни споживаєш. Тобто мені потрібен ти. 14 тонн нафти тобі треба буде постачати.
Збіжжя, ліс і гравій. І 700 працівників. На 9,4 тонн нафти 700 працівників треба. А я зможу дати так, щоб було достатньо і гравію, і збіжжя, і кругляка, і нафти. Але 700 працівників. Це жах. Прям 700 працівників. Ну, в плані, мене не вистачає працівників, щоб завод деталі працював на повну потужність. Так можна купувати. Слухайте, ми достатньо заробляємо для того, щоб купувати. І тут дещо треба додати. Є 252. Ого. А, 252, але ти займаєш місце як. Ага. Тобі нема сенсу. Хоч в тебе 270, також нема сенсу від таких будинків. 287. Мені потрібні не витягнуті, а ввись. Є ти 180. У. Навіть вигідніше ось такі по 180 будувати. Тому що я на місці одного такого міг би два таких побудувати. Раз, два. І в тебе, і в тебе. Якісь приблизно однаково, тому поїхали. Сюди. Раз. Два. І тут те ж саме. Ось сюди на центральній вулиці раз. І навпроти два. Ще два будиночки. А, і навіть знаєте що? Ось тут. А, ні, тут не вмістити. Так, щоб вони ходили також в шахту. Могли ходити. Ну, шкода, що ніяк. Ну і нехай. Витрачаю купу грошей на заселення людей. У мене лишився мільйон карбованців тільки. Але тепер тут кількість людей просто неймовірна. Нам заліза тут не вистачає, в курсі? Залізо ми все переробляємо. Мені треба, щоб ви саме ходили працювати. Ось тут і ось тут. Ви вдвох можете працювати тільки в шахті. Тебе також приєднаю чисто до шахти. Все, зараз буде більше заліза. Заліза. Яке переробляється на сталь, яке переробляється на механічні деталі. Так. Насправді кажучи, дуже дорого закуповувати людей. Це справді дуже дорого нам обходиться. Мене неймовірно дратує цей радгосп і хлібзавод. Я не знаю, я думаю, воно мало б якось більш ефективно працювати. Як зробити так, щоб хлібзавод по повній працював? Ну, типу, такі величезні поля, стільки багато. І хлібзавод не на повну потужність працює. Мені здається, це треба було середніми полями зробити. Типу, маленькі занадто маленькі, великі занадто великі. Треба було середніми полями робити. Просто багато середніх. Так. Ну, буду знати. Ще буду знати, що людей ми не закуповуємо, бо я дуже багато грошей на це витратив. На закупівлю. Але тут вони не збираються так швидко, як до цього. Бо, здається, щось мені підказує, що сюди, ось якраз в ці чотири будинки заселялись молоді люди. І саме їх я... Ну, до речі, тепер сталі не вистачає виробництва сталі. Це прекрасно. Це справді прекрасно. У нас не збиралось залізо, не збиралось вугілля. І поступово збирається. Є. Але тут ще більше працівників треба. По одному ж. Сюди і сюди. І переселяти буду з хлібзаводу. Так, вас тут якось. Тут не потрібні працівники, на жаль. На жаль. На мій превеликий жаль, я так багато часу витратив на це. По ітогу переселяю.
Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Ну, якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Це все, вже ж прикольно. Але це справжній жах, що мені тут не вистачає житла. Сюди можна навіть ще дві вантажівки для експорту додати. Але ми потім не будемо експортувати, ми будемо робити більше. Ще знову переробляти і більше заробляти. Але для цього хімікати і пластмасу треба. І тканину. Для тканини також хімікати. Коротше, все поступово, все потрохи. Але там також дуже багато працівників треба буде. Так. Пускаємо ще дві машини експортувати детальки. Давайте підбудуємо ще два будинки, просто щоб, якщо тут будуть хтось підростати, дорослішати, щоб їм було куди переїжджати. Тобто ось тут і ще один будинок ось тут. Просто, ну, заселяйтесь. У мене, ну так, тут прям хорошо почалось виробництво. Це прекрасно те, що ми навіть не встигаємо експортувати. Це ідеально. Можна спокійно ще дві вантажівки купувати навіть. Вперед їдьте. А то тут скоро накопичиться. А, ось ще одна вантажівка. Ну і давайте для пришвидшення їх ходьби звідси сюди асфальтну доріжку, щоб з цих будинків двох могли виходити сюди швидше. Цікаво, як це жити прямо навпроти сталеварного заводу? До речі, ці дві тецьки майже на повну потужність працюють. Треба буде щось думати з електроенергією пізніше. Так, ви все? Навперед газотурбінна електростанція. Я думаю, тут ще можна спокійно прибрати вантажівки, які перевозять хліб. Ех, починалося так хорошо. Справді, починалося тут так хорошо. Було купа збіжжя. Тут зараз скоріш працівників не вистачає, ніж збіжжя. 18 людей працює тільки. Ще два повноцінних будинки є. Ну, це просто закинуте місто. Це місто-привид. Ось живі міста, це в мене зараз ти. Найбільше місто. Це столиця. Це Кривий Ріг. І ти. Два живих міста. Якого біса? Чому ви всі втрьох вирішили... Так. Тут в мене... Знаєте, що черга? Тому що ви всі втрьох чомусь вирішили скинути весь вантаж. Так. Дякую. Він почав пальне набирати. Вони чомусь всі втрьох вирішили... А чому ти не заїжджаєш? Скинути весь вантаж. З чого ви вирішили всі втрьох набрати бітум? Ви адекватні набирайте. Це тупо. Через це в мене, типу, всі встали, тому що вони просто втрьох такі, о, будемо набирати бітум. Я сподіваюсь, давайте швидше тут роз'їжджайтесь. Так, тут потяг був би не зайвий точно. Але вже як є. До речі, ось ці будинки, які я пустими залишив, чисто щоб сюди заїжджали, в них заїжджають, це прекрасно. Але сюди все ще треба більше працівників. Все ще більше. Щоб воно все працювало на повну потужність. Тому що це все розраховано на повні 150 працівників тут. Ось це все виробництво. Вони знову вдвох почали бітум завантажувати. З чого ви вирішили, що вам треба бітум завантажувати? Типу так, треба, але його менше виробляють, ніж пального. Але все, нарешті тут черги нема.
Окей, я поки що дякую вам всім за перегляд. Та, ми мало що зробили за це відео. Ще розширили тут виробництво. І ми тепер досить дуже непогано виробляємо все. Деталі. Тут ще є потенціал для розширення. Ще по два будинки. Такі. Коротше, прекрасно. Я зрозумів, що далі можна побудувати, а саме ось тут. Десь ось тут пластмаси і хімікати в цій місцевості зробити. Було б дуже непогано. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.